Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Росіяни обстріляли прикордоння Чернігівщини з реактивних літаків та артилерії. Пожежа тривала кілька днів. У Чернігові відновили виробництво туалетного паперу, зруйноване під час бойових дій. У районних центрах стартував обмін ламп розжарювання на енергоощадні, як це було в Новгороді-Сіверському. Двоє людей в лікарні, один загинув. Такі наслідки авіаційного обстрілу промислового підприємства поблизу Семенівки російськими військами. Це дані станом на вісімнадцяту тридцять. Їх в ефірі Суспільного повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. З його слів, близько шістнадцятої дня росіяни випустили дві ракети типу «Повітря-Земля». Пуски здійснювали два реактивних літаки. Нині на місці подій працюють рятувальники. Попередньо під завалами можуть залишатися ще двоє людей. Усі цивільні працівники підприємства. Крім того, сьогодні вранці російська армія обстріляла село Гай, що в Новгород-Сіверській громаді. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Обстріл почався після дев'ятої ранку. Протягом майже двох годин військові нарахували двадцять два приходи, імовірно, зі ствольної артилерії. Під час обстрілу було влучання в нежитловий будинок в селі Гай. Втрат серед особового складу та техніки немає. Втрат серед місцевого населення не зафіксовано. Сьогодні у Чернігові сталася пожежа в одному з виробничих приміщень у промзоні. Виклик до рятувальників надійшов близько шістнадцятої години, розповідає речниця Головного управління Де Ес Ен Ес в області Ніна Луценко. Пожежу гасити приїхали десять одиниць техніки. Інформації про травмованих чи загиблих наразі немає.
Надійшло повідомлення про те, що в одному із приміщень по виготовленню рекламної продукції, що в обласному центрі, сталася пожежа. За підвищеним номером виклику на місце події оперативно прибули місцеві пожежні рятувальні підрозділи у складі близько п'ятдесяти чоловік особового складу.
Причини займання встановлюються, повідомила Ніна Луценко. За словами очевидців, спочатку був дим, потім пожежа перекинулась на дах.
Я приехал на работу, вышел с бокса, горела сажа в, у котельни. С той стороны, у них с той стороны. Но я не обратил внимания, ну горело, горело. Я спросил, где находится труба, в середине или снаружи. Никто не знает. Ну я же не пошел туда. Вот. А потом, через некоторое время, выход-, переоделся, выхожу с бокса. Вот. Смотрю, уже с крыши дым валит.
У Чернігові відновили виробництво туалетного паперу, зруйноване під час бойових дій. десятого березня підприємство «Аметист» потрапило під обстріл. Чотири снаряди влучили у виробничі приміщення. Кілька днів тривала пожежа. Після виходу російських військ з Чернігівщини власники підприємства вирішили відновлювати знищені приміщення й обладнання. Де взяли на це кошти і як виробництво працює тепер, далі в сюжеті.
От перший приліт, і почалось все палати звідсіля.
Директор чернігівського підприємства, яке виготовляє туалетний папір, паперові рушники та серветки, Валерій Радченко показує виробничі приміщення, зруйновані росіянами десятого березня дві тисячі двадцять другого року. Каже, нарахували чотири прильоти.
І оце, де ми бачимо зараз небо синє, тут було теж виробниче приміщення. Ото плити лежать, це ми розібрали, тому що не можна було вже ходити.
А тут до початку російського вторгнення стояла автоматизована лінія з виробництва паперових рушників. Її купили перед Новим роком, взявши в кредит п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. У березні вона повністю згоріла. Тепер це приміщення відремонтоване, тут склад готової продукції. Котельня підприємства працює на відходах деревини, перероблених на щепу. Її роботу відновили. За словами Валерія Радченка, приміщення та обладнання котельні було зруйновано на сімдесят відсотків.
Все було, все згорівше. Осталось тільки ті, ті е, вироби з металу, які не можуть згоріти. Але деякі вироби з металу, навіть з алюмінію, по-, порозплавлялись. Оце мозг котельні. Оце все, все було тут згоріло, ні приміщення не було, нічого. Оце серце нашого підприємства.
На цьому місці згоріла понад тисяча тонн макулатури.
Бомбьожка, снаряди рвуться, горить, вітер дуже страшний. Чотири чи п'ять днів воно нагоріло.
Горів і цех переробки макулатури. Нині він працює.
Макулатура з водою, вона тут переміщується.
У цьому цеху виготовляють основу туалетного паперу. Обидві виробничі лінії було зруйновано. Одну з них вдалося відновити, вона знову запрацювала третього лютого.
Оце основне, що у нас є, тому що е, зараз без цього далі підприємство не може просто існувати.
Загальна вартість такої лінії в робочому стані близько двох мільйонів доларів. Точніше, каже Валерій Радченко, не рахували, адже відновлювали її частинами, починаючи з квітня.
Тут обладнання таке, що його не можна піти в магазин і купити. Його треба замовляти, щоб його виготовили. По три, по п'ять місяців. Ми чекали все, що... А потім, коли воно все прийшло, приїхали поляки І зна-, ну, вони допомагали нам. Дуже складно все пов'язати, все, щоб воно працювало.
Запустити виробництво змогли завдяки тому, що банк відтермінував виплату боргу. Також довелося взяти ще кредит. Окрім цього, каже Валерій Радченко, багато обладнання дали польські друзі-підприємці.
Вони побачили, що ми в біді. І просто нам допомогли, от чисто по-людськи, там ніяких не процентів, буде все добре, віддасте. Ну, а ми віддамо.
Загальні збитки підприємства від бойових дій – сто сімдесят п'ять мільйонів гривень. Із п'яти з половиною тисяч квадратних метрів виробничих приміщень залишилося дві тисячі, бо саме стільки вдалося відновити. До початку широкої війни виробляли близько сорока найменувань продукції, експортували до Ізраїлю, Румунії, Польщі. Нині працюють на сімдесят відсотків потужності.
Збиту хватає по всій Україні, і ми так, і наші колеги, компаньйони, які в Польщі, ждуть від нас продукцію.
Раніше на підприємстві працювало до ста двадцяти людей, тепер п'ятдесят. Якщо й далі зможуть втілювати заплановане, каже директор, буде вісімдесят п'ять.
Наші робітники, вони будуть і з зарплатою, є за що жити, є, є, ну, на що, на що розраховувати на завтра, післязавтра, і якось воно, ну ніхто не знає, як воно буде, але на даний час так.
Оксана Ільчук, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
На Ніжинщині попрощалися з батьком п'ятьох дітей, солдатом Валерієм Присідьком, який загинув на Луганщині. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соцпідтримки. Валерій народився у селі Ярославка Ніжинського району, до лав Національної гвардії України долучився з початком повномасштабного вторгнення, служив на посаді стрільця-помічника кулеметника. Загинув другого лютого під час виконання бойового завдання поблизу села Кузьмине, що на Луганщині, він потрапив під артилерійський обстріл росіян. Вдома на Валерія чекали мати, дружина та п'ятеро дітей. Чотири кілометри велосмуг на чернігівських дорогах можуть з'явитися вже цієї весни. Про це розповів голова громадської організації «Екомісто» Сергій Безбородько. В рамках ініціативи «GoBike Чернігів», окрім велопарковок за стратегією розвитку велоруху, на вулицях Київській, Гетьмана Полуботка, Шевченка та Єлицькій вже на існуючих дорогах відокремлять розміткою велосмуги.
Наша була ідея така швидка – це поєднати існуючі веломаршрути вузлами, тобто там, де є у нас пробіли між вже реалізованими велодоріжками, ми хотіли велосмугами, тобто лише фарбою їх поєднати для того, щоб у велосипедистів з'явилися неперервні маршрути безпечні. Велосмуги – це крайня полоса для руху в межах дороги автомобільної. От, і згідно з нових правил Д Б Н українських, велосмуги можна реалізовувати майже на всіх міських вулицях, навіть магістральних.
За словами Сергія Безбородька, ініціативу створення велосмуг підтримала і міська рада. Зараз проект на погодженні управлінням Ж К Г.
Далі за процедурою має бути погодження з поліцією.
От, далі за процедурою після поліції має бути погоджена комісія з безпеки дорожнього руху, якої ми є учасниками, і далі вже реалізація. Тобто управління Ж К Х е, після затвердження е, цих всіх проєктів, коли весною там, або осінню відновлюється дорожня розмітка фарбою на дорогах, просто вже буде підрядна організація відновлювати її з урахуванням велосмуг.
Про організацію руху, я думаю, що ми завершимо цей процес попри певні бюрократичні складності, вони є завжди.
Півтисячі лампочок розжарювання на економні у перший день обміняли жителі Новгорода Сіверського. Про це Суспільному повідомила виконуюча обов'язки начальника місцевого відділення Укрпошти Алла Курілова. Загалом на Новгород-Сіверщину надійшло дві тисячі вісімсот лампочок для обміну. Цього має вистачити на п'ятсот шістдесят чоловік. У села громади, за словами Алли Курілової, економні лампочки для обміну повезуть наприкінці місяця. Як відбувається обмін у найбільш північному райцентрі Чернігівської області, бачили наші кореспонденти.
П'ять штук принесла.
Надія Рубльова з лампочками на пошту приходить другий день. Вчора міняла свої, сьогодні принесла дончині, бо та на роботі. Каже, це останні такі у неї вдома. Залишились лампочки розжарювання лише на дворі.
Економками я пользуюсь вже, знаєте, скільки років? Років тридцять. І ще в нас тут по мені не була, з Уж- Ужгорода привозила такі довгі, U-образні.
Більше енергії будемо зекономити, також і гроші більш, менш будемо платити.
Серед лампочок на обмін принесли лампочку тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року випуску.
Ціна один рубль двадцять копійок. <laughs> двісті двадцять вольт.
Перше вдома лампи розжарювання на економні замінить Олександра Василець.
Були не одна економної не було, а це взяли економні всі.
А ще залишаються неекономні?
Є.
Багато?
Ну, штук п'ять.
До Новгород-Сіверського відділення Укрпошти для обміну привезли енергозберігаючих лампочок на п'ятсот шістдесят чоловік. У перший день звернулися за лампочками близько сотні містян.
Вчора у нас дуже багато було люду, людно дуже було до самого вечора. Сьогодні спокійніше якось, чим вчора.
То, що держави не вистачає електрики. Треба допомагати державі. Економна лампочка, треба ж її розуміти. Вона ж менше бере, значить, вона не перегружає сеть.
Лампочки, які привезли у Новгород-Сіверський, зі звичайним цоколем. Ті, що в упаковці, низького класу енергозбереження F. Це вказано на упаковці. З тонким цоколем економніші класу D. З тонким приблизно тридцять відсотків, однак люди більше просять зі звичайним.
Тільки одне, що погано вчора було, що коли я принесла п'ять таких, Мені треба, мені з тонким цоколем не треба. Мені треба отакі всі. А мені давали, щоб тільки три ті, а дві ті з тонким.
До кінця робочого дня зі звичайним цоколем вже всі лампочки розібрали. Менше половини залишилося з тонким. Коли надійде нова партія для обміну, невідомо.
Коли вірніше до Чернігова прийдуть лампочки, то нам повторно завезуть ще.
На села доставлятимуть лампочки для обміну наприкінці місяця. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
За словами директорки філії Чернігівської дирекції Укрпошти Олени Дорошенко, вчора стартував обмін ламп розжарювання на лед-лампи в усіх районах Чернігівщини. Область отримала триста дев'яносто тисяч енергоефективних лампочок. Обмін відбувається у поштових відділеннях Укрпошти або ж заявку можна залишити у додатку «Дія». За словами Олени Дорошенко, з двадцять п'ятого лютого сільські пересувні відділення поштового зв'язку теж зможуть проводити обмін лампочок у селах і хуторах області. Нагадаємо, у Чернігові акція розпочалася на минулому тижні. Станом на сьогодні чернігівці обміняли шістдесят тисяч ламп розжарювання. На цьому у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра зранку о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.